Цей вірш Сергія Тачина називається «З трофейних щоденників». Уявіть, що ми з вами знайшли старі закинуті шанці, а в них записи. Але хто автор цих записів і що це була за війна, ми не знаємо. Було осені троє синів. Двоє розумних, а третій жовтень. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті. Казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі, шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче. А коли ми в розбрід виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, які затлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій. А зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалася зірватися з земного ока. В битві під Самарградом вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно.
Вкотре прибилась в місто осінь, в віршах шукати змісту досить.
Ша-ду-да-ду-да,
Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке, хоче літа.
ша-ду-да-ду-да, віта. Випуклі прожилки, мережеве павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще нібито чекаєш на окрайцевій землі кілька хмарок від ними, що стечуть разом з ними на вечір в комен, ти в них сповиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданах снів, Бабин яр дерев, голокост трави, у насуплений холод, в якого руки по лікоть жовті. Жовтень родився кволим в осені мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки, дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе.
А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина.
Ша-ду-да-ду-да,
Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синім хмарку.
ша-ду-да-ду-да, парком.
Полонені марили незбагненною вірою у якусь там красу та робились як діти, коли прокидався наш ротний Каїн. І тільки но туга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн. Наш романтик-радист поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу, відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду. Наші позивні відтепер і до віку. Курли, курли. Хилить негода долу, впасти лицем у поле і розчинитись в бозі, праведні сни в дорозі, в землю лицем лежати, стати у сні вважатим і дихати у ріллю. Лю вдих і видих, блю.